Доброго вечора, ми з України. Сьогодні дев'яте вересня, п'ятниця, і у нас чудовий настрій, як у багатьох українців, які з надією спостерігають за рухом лінії фронту. Збройні сили України мають великі успіхи на Харківщині, на Херсонщині. Я знаю, що і на Донеччині є певні просування територією, але поки що ця інформація залишається для нерозголошення. Тому ж просто віримо в зе ес у, чекаємо на позитивні новини, а поки що спостерігаємо за тим, що відбувається на окупованій території, власне, в окупованому Маріуполі. Сьогодні топ-темою нашого дня інформаційного стала історія рятувальника Олексія Шаруди, який в найкритичніший час для міста двадцять сьомого лютого очолив рятувальну операцію, всі рятувальні підрозділи міста. Не просто так він це зробив. Керівна, керівна, керівна верхівка Де Ес Ен Ес в Маріуполі чомусь з нез'ясованих причин залишила Маріуполь, залишила місто майже некерованим. Тож Олексій Шаруда скоїв як справжній офіцер, порадився з колегами і взяв на себе таку відповідальність. Вони рятували людей стільки, скільки була змога. Причому, якщо от ми раніше казали, думали про те, що місто почало палати і ніхто не гасив пожежі через відсутність води, виявилося, що це не так. Олексій Шаруда розказав, що води для, саме для пожеж, для технічних нужд, у них було вдосталь. І, по-перше, це були такі підземні пожежні водойми, які були повністю заповнені водою. По-друге, вони брали воду з басейнів, а також з річок. Тобто вони мали, могли б виконувати свою роботу і надалі. Але у період з десятого до чотирнадцятого березня російська армія повністю знищила техніку пожежну нову, яку мала на озброєнні наші пожежні загони рятувальні. Тож вони вимушені були, були припинити свою діяльність. Взагалі багато цікавих фактів цієї розповіді. Один з таких фактів про контакт останніми днями вже коли відбулася окупація міста з російськими ем ен есниками. Олексій Шаруда каже, що росіяни дуже дивувалися якості рівню нашої техніки, бо у нас за останні вісім років вона оновилася майже на сто відсотків. І це була сучасна техніка німецького виробництва, це були мани, фольксвагени, форди, дуже крутезна техніка. Вони ходили по нашій частині, яку самі ж зруйнували, охали, ахали, казали, що у них лише КАМАЗи, ну і ми розуміємо, що це за КАМАЗи. Ну а взагалі-то вони там ще дивували, що у нас е, у селах вулиці асфальтовані, ну то таке. Взагалі-то понятно, що їх дивує будь-яка цивілізація, тому що російську армію наповнюють люди не з Москви, не з Санкт-Петербургу, а з російської глибинки. Тому, мабуть, вони дуже здивувались, коли побачили фонтан музичний, пішохідний, який мав би відкривати площу біля плавбасейну «Нептун» у вересні цього року. Але вони вкрали, демонтували той фонтан і ось нарешті російська, ой, вибачте, маріупольська адміністрація знайшла цей фонтан по фотографіях і відео. Окупанти, а саме представники Нижегородської області Російської Федерації, цей вкрадений в Маріуполі фонтан встановили в Харцизьку. Ну, ось така піар-кампанія. Тут вкрасти, там підлатати, навісити собі на груди медаль. Ну, це в цьому росіяни. Взагалі-то вони приїжджають в місто е, просто підшабашити, підзаробити. Їм обіцяють високі заробітні плати, набагато вищі, ніж ті, які вони отримали на території своєї країни, але їм все одно мало, і вони ще намагаються в Маріуполі шабашити. Тож нам ми дізналися про історію, яка відбулася з мешканцями приватного сектору в Приморському районі Маріуполя. Там мешканці однієї з вулиць вже замучили чекати, коли їм нарешті підключать електрику. Вони домовилися з бригадою російських електриків і забашляли їм гроші, і ті підключили світло і на одній з вулиць в тому селищі з'явилась така електрика, але люди з іншої вулиці, наші маріупольці, дуже цьому позаздрили. Пішли і наскаржилися ДНРівським, ДНРівським, ДНРівській владі. І ті прийшли і відрубили електрику, яку люди на вулиці за власні гроші оплатили, і сказали, все це незаконно. Ну, дуже сумно насправді, коли такі речі відбуваються в нашому місті з нашими людьми, коли вони просто перетворюються на продовження Російської Федерації і стучать один одному замість того, щоб допомагати один одному. Ось такі новини, але ж я все ж хочу завершити позитивом, бо сьогодні п'ятниця, і я вважаю, сподіваюся, що у вас будуть гарні вихідні. На цьому тижні в Черкасах відкрився черговий дванадцятий центр підтримки маріупольців «Я Маріуполь». Центри відкриваються за рахунок грантової підтримки європейських донорів.
Маріупольський муніципалітет каже, що бюджетних коштів там майже немає. І відкривають вони такі центри там, де велике скупчення маріупольців, переселенців, які виїхали з міста і оселились там в тому чи іншому місті. От зараз Черкаса. Тож звертайтеся, реєструйтеся, отримайте гуманітарну, юридичну, медичну та інші види допомоги. Сподівайтеся на краще і не забувайте ставити лайки під це відео, бо ми працюємо завдяки вам. Поширюйте, підписуйтесь на канал до понеділка.